Комісію по визначенню керівника Державного бюро розслідувань. Ще раз нагадаю, що уряд декілька разів звертався до парламенту і до президента з необхідністю подати кандидатів, які будуть в номінаційному комітеті або в конкурсній комісії по обранню директора Державного бюро розслідувань. Це той орган, який на себе переймає основну частину всіх слідчих функцій, які до сьогоднішнього дня знаходяться в Генеральній прокуратурі України. Тому нам треба сьогодні створити Державне бюро розслідувань, затвердити склад конкурсної комісії від президента і від Кабінету міністрів України і вкотре звернутися до Верховної Ради, щоб Верховна Рада України прийняла рішення про направлення своїх кандидатів до складу конкурсної комісії на обрання директора Державного бюро розслідувань. Перший заступник міністра юстиції України пані Севастьянова, будь ласка.
Шановний пане прем'єр-міністр, шановні члени уряду, пропоную вашій увазі і прошу прем'єр-міністра вносити за 55-ю прим. 2 процедурою два проекти розпоряджень Кабінету міністрів. Перший стосується затвердження складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посад директора Державного бюро розслідувань, його заступників, директорів територіальних органів та керівників підрозділів Центрального апарату Державного бюро розслідувань. У зв'язку з тим, що ми вже маємо шістьох членів конкурсної комісії, поданих Кабінетом міністрів та Президентом України, у відповідності до закону про Державне бюро розслідувань, комісія є повноважною і може починати свою роботу і приймати рішення п'ятьма голосами. Також, шановний пане прем'єр-міністр, прошу вас внести проект розпорядження постанови про утворення Державного бюро розслідувань і вже за результатами роботи конкурсної комісії призначати його керівний склад. Хочу також просити Кабінет міністрів призначити на завтра перше засідання конкурсної комісії, оголосити про це сьогодні, для того, щоб вже почати ефективну роботу.
Перейменуйте, будь ласка, персональний склад конкурсної комісії, який надійшов від президента і тих кандидатів, яких пропонує Кабінет міністрів України.
Кандидати Кабінету міністрів України: Севастьянова Наталія Ларіонівна, перший заступник міністра юстиції, Згуладзе Глуксман Катерина, перший заступник міністра внутрішніх справ, Геращенко Антон Юрійович, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності за згодою, і кандидати від Президента України: Майданик Роман Андрійович, завідувач кафедри цивільного права юридичного факультету університету Шевченка, Самохвалов Віктор Панасович, професор кафедри теорії права та держави юридичного факультету Київського університету Шевченка і Сліпачук Тетяна Володимирівна, партнер юридичної фірми Саєнко Харенко.
Таким чином, шановні члени уряду, на ваш розгляд вноситься пропозиція щодо призначення 6 з 9 членів конкурсної комісії на обрання директора Державного бюро розслідувань. 3 кандидати від Кабінету міністрів України, 3 кандидати від президента, які президент надіслав позавчора до Кабінету міністрів України. Верховна Рада України так і не надіслала своїх кандидатів. Хотів би також нагадати, що в порядку денному засідання Верховної Ради України на минулому пленарному тижні був проект закону України про внесення змін до Закону України про Державне бюро розслідувань Яке відтерміновувало набуття чинності закону України про Державне бюро розслідувань у зв'язку з тим, що був затягнутий процес з боку політичних сил щодо подання кандидатів до конкурсної комісії на призначення директора Державного бюро розслідувань. Мета була, щоб до моменту призначення керівника Державного бюро розслідувань і повноцінного функціонування ДБР функції слідства залишалися в органах прокуратури. Парламент так і не проголосував за відповідний закон, але уряд робить свою роботу. Ми призначаємо конкурсну комісію 6 з 9. Ми очікуємо від Верховної Ради України трьох кандидатів до конкурсної комісії. І постановою Кабінету Міністрів України ми створюємо Державне бюро розслідувань як центральний орган виконавчої влади. На завтра ми призначаємо перше засідання конкурсної комісії для того, щоб розпочати процедуру призначення директора Державного бюро розслідувань. При цьому парламенту все рівно необхідно внести зміни до закону України про Державне бюро розслідувань для того, щоб функції слідства залишались в органах прокуратури до того моменту, доки Державне бюро розслідувань не почне повноцінно функціонувати. Таким чином, на розгляд уряду вноситься два питання. Перше питання про призначення персонального складу конкурсної комісії на визначення керівника Державного бюро розслідувань. Це перше. 6 кандидатів з 9, які щойно зачитала пані Наталія Севастьянова. Нема заперечень по кандидатам? Друге – це постанова Кабінету Міністрів України про утворення центрального органу державної виконавчої влади, а саме Державного бюро розслідувань, яке почне працювати після призначення керівника і після формування в цілому всієї структури Державного бюро розслідувань. По цьому питанню нема заперечень? Тепер третє, звернення до парламенту з тим, щоб парламент подав своїх кандидатів до конкурсної комісії на призначення директора Державного бюро розслідувань та звернення до парламенту щодо необхідності проголосувати внесення змін і доповнень до закону України про Державне бюро розслідувань. 4 пункти. Нема, товариші, заперечень? Підтримано.
Дякуємо.
Дякую. Тепер у нас треба переголосувати, Сергій, да?
Да, Арсеній Петрович, ми прийняли рішення на минулому засіданні про об'єднання двох транспортних університетів на їхнє прохання, і не потрапило в наші документи, що це 55/2. Я просив би на прохання нашого секретаріату.